Нещодавно пройшов 108-й мітинг технічного комітету ECMA International. На ньому обговорювали нові функції, які перебувають у розробці комітетом. Особливо цікаво буде поглянути на ті фічі, які вже дісталися 4-го стейджа. Це, по суті, зелене світло для впровадження в браузерах та середовищах виконання JavaScript. Тож не будемо гаяти часу і розпочнемо з такої фічі, яка називається Explicit Resource Management. Це такий новий механізм у JavaScript, який дозволяє зручно і безпечно керувати ресурсами. Щоб не перевантажувати вас теорією, скажу одразу: усе, що варто знати, це те, що з'явилось нове ключове слово using та обов'язкова реалізація методів dispose або asyncDispose, які тепер є в об'єкті symbol. Зараз я покажу на практиці, як це виглядає. Для прикладу створимо клас, який запускає інтервал за допомогою функції setInterval. Він буде приймати функцію callback і значення інтервалу, з яким ця функція буде виконуватись. А тепер головне, всередині класу ми реалізуємо спеціальний метод SymbolDispose, який автоматично зупиняє інтервал і виводить у консоль повідомлення про те, що таймер зупинено. Далі ми створимо окрему функцію, наприклад, run, у якій використаємо нове ключове слово using. Саме воно активує механізм Explicit Resource Management. Всередині цієї функції ми створимо екземпляр нашого таймера, передамо в нього callback і значення затримки. Потім додамо штучну паузу через функцію setTimeout з промісом. Це потрібно лише для демонстрації, тобто поки працює функція run, інтервал активний, а як тільки run завершиться, спрацює dispose, і інтервал буде автоматично очищено. Давайте реалізуємо ще один наочний приклад, щоб краще відчути, як працює dispose. Цього разу створимо клас, який додає елемент у DOM дерево. При створенні він буде генерувати HTML-елемент, додавати його до сторінки, а в методі SymbolDispose автоматично видаляти його з DOM дерева. Далі, як і раніше, створимо функцію run, де скористаємось ключовим словом using, щоб створити наш тимчасовий елемент. Тепер додамо функцію setTimeout із затримкою в 3 секунди та повідомлення, що функція завершена. Отже, після запуску run елемент з'явиться у DOM дереві, а через 3 секунди після завершення функції елемент зникне автоматично. І все це завдяки методу dispose. Саме так і працює Explicit Resource Management. Ми явно визначаємо в класі, що має статися, коли ресурс більше не потрібен. Тобто під час використання ключового слова using JavaScript сам викличе ваш метод dispose і виконає всі необхідні дії. Окей, давайте закріпимо наші знання ще одним прикладом, та цього разу з асинхронною очисткою ресурсу за допомогою методу asyncDispose. Отже, маємо клас, який відповідає за підключення до бази даних. У ньому є метод connect, який встановлює з'єднання з базою і виводить у консоль повідомлення про успішне підключення, а потім повертає екземпляр з'єднання. Далі в класі реалізовуємо метод asyncDispose, який буде перевіряти, чи є активне з'єднання, і якщо так, закриємо його з відповідним повідомленням у консолі. Тепер створимо функцію runQuery, яка за допомогою ключового слова using створює інстанс нашого класу. Далі викликається метод connect, Виконується умовний запит і виводиться результат у консоль. А найцікавіше те, що після завершення функції runQuery з'єднання буде автоматично закрито завдяки реалізації методу asyncDispose. До речі, у Node.js підтримка using поки недоступна, але в Deno вона вже працює. Окей, тепер час поговорити про новий метод масиву, який називається ArrayFromAsync. На перший погляд він працює подібно до методу ArrayFrom, але має одну важливу відмінність. Цей метод дозволяє працювати як з асинхронними ітераторами, так і з масивами промісів або будь-якими ітерабельними об'єктами, подібними до масиву. І знову ж таки, не будемо надто занурюватись в теорію, краще одразу подивимось, як це працює на практиці. Для цього я створю масив із іменами користувачів на GitHub. Далі створимо допоміжну функцію getUser, яка буде приймати ім'я користувача та повертатиме проміс, тобто результат get-запиту з API. Наступним кроком створимо масив промісів за допомогою ArrayMap, перебравши кожного користувача та викликавши для нього функцію getUser. Створимо масив users1, а далі використаємо цикл for of з await, щоб послідовно дочекатись кожного результату та поступово формувати новий масив, який будемо пушити у users1. А тепер використаємо сучасний підхід, використовуючи метод fromAsync. Тут все простіше, він приймає два аргументи. Перший – це масив промісів або асинхронний ітератор. Ну, у нашому випадку це масив промісів. Другий аргумент – це mapper функції, яка дозволяє одразу трансформувати кожен результат. Тож у підсумку ми отримуємо той самий масив, сформований напряму, без використання додаткових змінних, циклів for of і викликів методу push. Ну і на десерт поговоримо про ще один статичний метод, який з'явився у класі Error. Він називається isError. Цей метод був створений з однією чіткою метою – надійно визначити, чи є значення помилкою. Проблема в тому, що раніше для цього використовували instance of error, але він працював не завжди коректно. Наприклад, якщо помилка була створена в іншому середовищі, скажімо, у iframe, то через те, що iframe має свій глобальний контекст, error instance of error міг несподівано повертати false, і це ускладнювало перевірку в багатьох реальних сценаріях. Саме тому і з'явився статичний метод error isError, який забезпечує надійне і точне визначення, чи значення є помилкою, незалежно від контексту, де вона була створена. Окей, на цьому у мене все. Якщо у вас залишились запитання або ви вже встигли спробувати нові фічі на практиці, обов'язково діліться своїм досвідом у коментарях. Дякую за перегляд і до зустрічі у наступних відео.